Так і так. От так воно виглядає все в зборі. В первой части я показав, що там внутри знаходиться. Ось така от табуретка. Можна сідати, можна ногами вставати тут. От, якраз для походних условий. Для старта машин коннектор. Я думаю, тут можна і сварку підключати, там електродом два міліметри, щось там почвиркати. Ну, це вже таке, якщо зовсім крайній случай, то можна так. Вот. Вот так вот открывается. Раз, два. То есть в таком состоянии, условно, четыреста ватт, если нагрузка, оно работает бесконечно. Если хочется нагрузку побольше включать, надо открывать крышку, для того, чтобы работало охлаждение. Тут надо доклеить сеточки. Тут выход воздуха, тут вход воздуха. Ну, а дуйчик киловатт, вот прям под нагрузкой киловатт. Нажимаю, запускаю. Вот. Что у нас тут? Аккумулятор подсевший. Его там порядка восьмисот ватт. Вон там семьсот восемьдесят. Вот, что аккумулятор сівший. Вот. Як би так. А ну, сейчас мы включим два киловатта. Що у нас буде? два киловатта. У нас просіло даже на просівшому акумуляторі. Воно показує, скільки там до кіловата. Но опять же, це я издеваюсь. То есть так нельзя делать. Вот если акумулятор був би до шістнадцяти заряджений, зараз би воно тянуло це набагато краще. Тобто воно на шістнадцять, коли акумулятор, воно напругу дає на два кіловата. Показує тут тисячу п'ятсот чимось. І напруга, по-моєму, сто вісімдесят воно держить. Це зараз воно вже сівший акумулятор. Я издевався з зарядкою. Як працює зарядка? То есть воно от, или так, вот так, допустим, вот включаю тумблер. Ну, видно, що напруга пішла чуть-чуть підніматися. То есть шістнадцять і вісім це повний заряд. Но опять же, цей дуйчик, це ці блоки питания, що я поставив, вони не так, як працюють, як ось ці. Ці тут це капець. От, для примера.
Ці вообще дуже громко работают. Ну, я по той причині не захотів їх ставити. А, і тут ще э, подсос воздуха получается отсюда. А отсюда мало. То есть мені надо було, щоб затягувало воздух тут, а видавало тут. Того я там взяв другі блоки, использовал. Щоб протягували через себе це все. Ну, в принципі, отак. Що, зараз попробую його е, нагріти, побачити, як він нагріється. Та навіть з цього напряження хватить, щоб воно поработало, нагрілось. Тут показує температуру трансформатора, то есть вісімдесят п'ять градусів, тоді я виключаю. Ну, вісімдесят п'ять це надо, ну, киловатт включити, щоб воно довго на киловатте работало. Если чотириста ватт, воно не нагрівається вообще. Ну, там держиться там тридцять градусів. Если, допустим, було вісімдесят п'ять і оставляю чотириста ватт, воно держиться в температурі сорок сорок чотири градуса трансформатор. Це точки крепления трансформатора, он сплошну прикручений до цієї пластини. То есть ця кришка одновременно является и радиатором охлаждения. Плата продувается вентилятором и под платой дорожки, и между радиаторами. Для чого це сделано? То що більш адекватно, щоб срабатывала защита по току. От. Якось так. Отак. Такий от, як він там, блін, називається? EcoFlow, чи як там їх ці імпортні акумулятори. От. Може работать в дожди, воно почти полностью герметично. Если крышку накрыть, я думаю, може стоять под дождем. Э, герметичные розетки. Вот тут не герметично. Ну, тут можна, наверное, резинові заглушки вставити, щось таке. Тобто немає герметичності в цих містах і в цих. А так він повністю герметичний. Цей ящик. Ну, не прям там в воду кидати його, но води особо не боїться.